Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. А спочатку давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Дітки, до нас завітала лялька Оленка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, Оленка! Так, Оленка нас запрошує до себе на гостину, щоб ми їй допомогли облаштувати кухню. Допоможемо Оленці? Так, добре, дітки. Скажіть мені, який посуд вам відомий? Так, є посуд кухонний, столовий і чайний. А скажіть мені, а навіщо нам потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд нам потрібний для приготування їжі. А можете ви назвати предмети кухонного посуду? Подивіться на картинку і давайте будемо з вами називати. Так, це сковорідки, це чайник, кастрюля, ножі, тертка, так, ваги, кружка. Добре, дітки, молодці. А скажіть мені, з чого роблять кухонний посуд? Так, кухонний посуд роблять з металу. Значить, він який у нас цей посуд? Як нам можна назвати його? Металевий. Молодці, дітки, металевий посуд. А зараз послухайте загадки про столовий посуд. Перемішую суп, це моя робота. Так, дітки, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера і не річки. Що це, дітки? Так, вірно, це тарілки. Вони бувають і глибокі, і міленькі. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховарить, супу чи борщу не звариш. Так, вірно, це ніж. Подруга ножа найкраща, працьовита, неледаща, необхідна нам усім і дорослим, і малим. Вірно, дітки, це виделка.
Молодці, дітки ще. Навіщо Оленці потрібна кастрюля і сковорідка? Так, щоб готувати їжу. А як називається посуда, з якої ми їмо? Це столовий посуд. Дітки, а скажіть мені, як називається предмет посуду, у якому лежить хліб? Вірно, це хлібниця. А скажіть мені, а де знаходиться сіль? Сіль знаходиться в сільничці. Так, скажіть мені, з якого матеріалу виготовляють столовий посуд? Дітки, ніж, виделка, ложки, хлібниця, сільничка. Вони виготовлені з металу. Значить, це металевий посуд. Скажіть мені, з чого виготовлені тарілки? Так, дітки, тарілки виготовлені з кераміки. Тому, тому вони керамічні. А скажіть, що Оленка буде робити зі столовим посудом? Так, вона буде з нього їсти. Наша Оленочка хоче пригостити чаєм своїх гостей. Який посуд потрібно для чаювання? Так, для чаювання нам потрібно чайний посуд. Ще його можна назвати чайним сервізом. Подивіться на картиночки і назвіть предмети чайного посуду. Так, це чайник, чашечка з блюдцем, чайна ложечка, сахарниця. Дітки, а скажіть мені, для чого потрібна цукорниця? Так, туди насипають цукор. А якщо у вас будуть цукерки, то як буде називатися ця посудина, яку ми будемо складати цукерки? Так, це буде цукерниця. Запам'ятали, дітки? Молодці! Давайте трошки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, І підстрибуєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Поки ми з вами гралися, господиня з базару прийшла і різні продукти вона принесла. Розбирайте кошик з продуктами і поміркуйте, що ми куди покладемо.
Привіт-привіт, малята! Я тільки-но прийшла з магазину та купила різні продукти. Допоможете мені їх розкласти? А спочатку я покажу вам, що купила. Що це? Так, це хліб. А це що? Це вершкове масло. А це що? Це сіль. Ще я купила цукор і молоко. А чи знаєте ви, що є відповідний посуд, в якому ці продукти повинні зберігатися і подаватися до столу? Чи знаєте ви, що це? Це хлібниця. А це що, знаєте? Це солонка. А це маслянка. Це що, здогадались? Це цукорниця. А цей посуд називається молочник. Ну що, почнемо розкладати продукти? Хліб ми куди покладемо?
Хліб покладемо в хлібницю. Масло куди покладемо? Масло покладемо в маслянку. А сіль? Сіль насипемо в солонку. А молоко куди? Молоко перельємо в молочник. І залишився в нас цукор. Куди ми його насипемо? Цукор насипемо в цукорницю, вірно. Молодці! Дякую вам за допомогу. Здається, тепер час пообідати. Скажіть, суп я наливаю з чого? Суп наливаю з кастрюлі. А чим наливаю суп? Суп наливаю половником. М'ясо беру з чого? М'ясо беру зі сковорідки. А чим беру м'ясо? М'ясо беру лопаткою. Какао п'ю з чого? Какао п'ю з чашки. Чай наливаю з чого? Чай наливаю з чайника. А кашу їм з чого? Кашу їм з тарілки. А чим їм кашу? Вірно, кашу їм ложкою. Молодці, малята!
Ви гарно сьогодні попрацювали. І я впевнена, що ви тепер будете знати, який посуд потрібний на кухні, з якого посуду ми з вами будемо їсти і який посуд потрібний для того, щоб пригостити наших гостей. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!